Людмила Ілляшенко на початку повномасштабного вторгнення почала шити одяг вдома, аби допомогти сину військовому та його побратимам. Згодом приєдналася до інших швей-волонтерок. Наразі жінка координує проєкт з пошиття адаптивного одягу у Новодністровську та єдина з команди, хто має профільну освіту і досвід – тридцять п'ять років роботи швачкою. За словами Людмили, волонтери їхнього об'єднання майже щодня відправляють посилки у лікарні та шпиталі по всій країні, зокрема у стаб-пункти на передовій.
Відразу для де вивозять хлопців з поля бою, всі в багнюці, всі в крові, всі, оце все зрізається. Ми на стабпункти пересилаємо і все. І звичайний одяг, тому що в того рука поранена, а ноги нормальні. А це, це тисячами хлопців. І коли телефонують там і кажуть, що везуть потяг з пораненими, і їх всіх потрібно, щоб вони могли, мали змогу передягнутися. Вони заслуговують на це. Вони втратили здоров'я.
Швейний цех працює на території волонтерського хабу, приміщення для якого надала міська рада. Спершу приносили свої машинки, а торік купили декілька швейних машинок за гроші гранту. Наразі шиють переважно адаптивну білизну, штани та халати для поранених з опіками. Також роблять утеплення для ампутованих кінцівок, плащі та ноші. Періодично розробляють моделі одягу, коли є персональні запити поранених, каже Людмила.
Прошу, як би то не боляче було, сфотографувати пораненого. І ми дивимося на пораненого. І дівчата, а ну давайте, де ми будемо різати? А куди ми будемо вставляти? Бо там спиці стирчать, а там, а там диряка, а там обламок. Індивідуально, а там рука теж. Там так спиці, що не може нічого одягнути. Вже індивідуально теж під того пораненого робимо. Ось такі осколки прилітають по наших дітях. Дякувати Богу, ангелу-охоронцю, що вони відвели від дитини цей уламок. І він зміг привезти його, і як гірка пам'ятка така залишилася.
Волонтери швейного простору називають себе шаленими бджілками, розповідає координаторка. Каже, що роботи багато, тож запрошують приєднуватися до команди й інших. Досвід не обов'язковий, усього навчають. Зокрема, так приєднався до команди Микола Арсеній, переселенець із Голої Пристані, що на Херсонщині, коли почув, що потрібна допомога. Вже тут вчився працювати зі швейною машинкою.
Можно научиться так. И шью, и кнопки клепаю. Где не получается, девочки подсказывают. Вот так дружненько живем. Подобається и шить тоже. Мені шістдесят п'ять, і я не можу взяти оружие. Що я можу, можу зараз? Так хоть, хоть шить, хоть яку пользу.
Это, это меня и успокаивает, и я, я отвлекаюсь. Но все равно хочется додому.
Швейний простір для нас це, для В П О, я маю на увазі, розумієте, це така допомога, вона витягує з тої пропасті, в яку ми погружаємося, безвиходності. А тут ми себе знаходимо і знаходимо і допомагаємо.
Надія Татарінова з Новодністровська у свої сімдесят шість років каже, що вчилася шити два роки тому, коли приєдналася до швачок. За її словами, шиття допомагає їй відволіктися.
Навіть у такому віці можна <laughs> почати все спочатку <laughs> при бажанні. Подобається, знаєш, що ти корисний, що це потрібно. А це дійсно, що на, на рівні якось з молодими. Ну, я різниці у вікові не відчуваю. Мені це відпочинок свого роду і розрядка теж. Ну, знаєте, зараз вдома знаходитися, коли таке в державі робиться, просто неможливо. А то сюди до дівчат, ну вже з ними так я зрослася, зріднилася, це як моя сім'я вже. Як день якийсь там чи два не вийдеш, не зустрічаємося, то вже їх не вистачає. Зріднилися з ними.
У Ірини Мерви на фронті воюють чотири племінники, тож потреби військових знає з власного досвіду. Каже, що приходить шити, бо розуміє важливість справи.
Ну я вже не можу, я вже вдома не можу всидіти, мене вже просто перевертає. Тут простіше, тому що ти відчуваєш, що ти хоч що-небудь зробила для, для перемоги, хоча б чуть-чуть. Я як чую своїх хлопців, то просто.
За чотири роки волонтери відшили та відправили тисячі виробів, розповідає Людмила Іляшенко. За день можуть використати двадцять п'ять метрів тканини, а це понад п'ять тисяч гривень. Жителі Новодністровської громади організовують збори, проводять благодійні ярмарки, аби передати гроші волонтерам.
Нас постійно підтримують школи, вони донатять нам. І з ярмарок, з цього всього. Звісно, що це все батьки, батьківські кошти всього міста. І ми маємо змогу зробити для хлопців новий одяг і відправити. Вони це заслужили. Воно приємніше шити весільні плаття, вечірні сукні, костюми. А це боляче. Коли ти то розробляєш модель і шиєш, і посміхаєшся, а коли відправляють фотографії і всі зранені, всі в, зшиті, звісно, серце щемить, але мусиш, тому що для того, щоб тут були свята в місті, потрібно тих хлопців одягнути і дівчат також.
Волонтери в Новодністровську працюють без перерви на свята. За їхніми словами, взимку військовим на фронті найважче, тому не зупиняють пошиття та відправки адаптивного одягу. Ірина Шундрій, Суспільне новини, Чернівці.